Всім привіт! Сьогодні у нас з вами мова піде про звичайне класичне покриття, але розумне, з отаким тонким торцем, без перегрузу базами. Отже, я підготувала класично нігтик, зробила сухий комбі, як і завжди, і роблю перший шар, наношу ґрунтовку. Я ґрунтувала базою тою, якою я зазвичай ґрунтую, бо вона рідка і все виходить дуже швидко, але ви можете цього не робити, можете використовувати ту, якою і плануєте вирівнювати. Сьогодні я взяла базу Hello, вона густенька і дуже багато майстрів люблять саме таку консистенцію. Власне, вирівнюючої краплі не буде, я отак жирненько нанесла і підтягую все тонким пензлем, формуючи більш-менш рівний блік. Не старайтеся на цьому етапі зробити надрівний блік, він вам не потрібен. Користуватись сьогодні буду отаким кольором, ви всі знаєте, звідки я його отримала. Отже, головний секрет глибокого покриття без використання тонкого пензля – це пушер. Добре відштовхніть складку, великим пальчиком допомагайте собі її піднімати і напівсухим пензлем вже з кольором починайте розподіляти пігмент. Кольори дуже пігментовані і не дуже рідкі. Отже, для того, щоб не було у вас ніяких затьоків, вам достатньо просто працювати отаким віджатим пензлем. До того ж, залізти кудись поглибше під складочку вам допоможе пензлик, куточок пензлика, який ви поступово-поступово будете підштовхувати під вашу складочку. Я дублюю покриття другим шаром одразу, не роблячи перерви, того що люблю вкривати до фіналу одразу кожен нігтик. І сьогодні працювати топом і довирівнювати свій блік я буду також від Hello. Він ріденький і слава Богу, бо це спонукає майстра вкривати саме тонко, інакше він десь да й затече. Розподіляю топ спочатку дуже тонким шаром, але маленький такий лайфхак. Для того, щоб топ сам розподілявся, будь ласка, не ставте пензлик під кутом, викладайте його горизонтально і наче вигладжуйте свою поверхню. А далі вам залишиться тоненьким пензликом лише дотягнути ті місця, де вам хочеться щось підрівняти. Дивіться, як все легко вийшло. Ну і, звичайно ж, наприкінці процедури у нас олійка. Це теж від Hello.